Друзі, всім добрий ранок, 30 березня, я в Одесі. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Ми з Растінькою біжимо зустрічати схід сонця. Що у нас по погоді? Тепло, трохи є вітер і трохи є хмаринки. Напевно, такого красивого відкритого сонця ми не побачимо, але який би він не був, той схід сонця, він для нас завжди красивий. Я бачу вже червоне небо, воно красиве. <laughs> Воно красиве. Все, біжимо з нами. Боже, подивіться, яке червоне небо. Схід сонця буде неймовірний. Тарас Григорович, добрий ранок, скільки ми не бачилися. Як я рада тебе побачити. Фух, фух. Подивіться. Растюня, добрий ранок. Растя, привітайся з глядачами. Добрий ранок. Тебе вчора не бачила. Растя. Растя. Растя поспішає. Растя. Не хоче. Добрий ранок, добрий ранок. Ходімо бігом, все, біжимо, да. Подивіться, яка краса. Растюня. Все, біжимо, зустрінемось вже ближче до моря. Я в шоці, подивіться на це небо. Ой. Я коли зайшла в парк Шевченка, побачила це небо, я ще пришвидкилась і вже не можу, <laughs> майже нема сил. Я біжу і думаю, хоча б я не впала. Боже, подивіться на це небо. До речі, сьогодні схід сонця в 5:40. В 5:40, ще раніше. Якщо минулого тижня ми ходили в неділю, скільки було? В 5:50, да? На 10 хвилин раніше. Так, я зараз замовкаю, послухайте трохи пташок. І тепер я так: добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Пташки мені підспівують на бак-вокалі. Добрий ранок, Україна. А я вже йду і співаю, і весна йде, красу несе, добрий ранок, Україна. Оце мене пре. Пре <laughs> не по-дитячому, да? Ще годину тому я спала. А зараз, Боже, в мене стільки сил, стільки енергії. Я твереза, до речі, я твереза так співаю. І мене просто розпирає. Клас.
Клас! Ми ще йдемо на 5 хвилин раніше. Тобто ми встигнемо прийти донизу, до музиканта. Я сьогодні розповім вам за музиканта, хто ще не знає, а виявилося, що багато хто не знає. Так, і тут ми проходимо, що я побачила на відео. Сама хожу тут кожного дня. Дивіться, оці пам'ятні плити, да, це кожне місто нашої України, місто герой. І дивіться, яку плиту встановили. Місто Герой Херсон. Місто Герой Херсон. Да. Севастополь, Керч, Одеса. Сонечко, сонечко, наше рідненьке. Зараз трошки парюмся, я не можу. Коли я бачу отак сонечко, це схід сонця, то мені хочеться плакати. Оце такі емоції. Таку дає воно енергію. Висвобождення. Висвобождення всього того, що накопилося, щоб до тебе зайшло щось нове. Енергія нового дня. Сонечко. А ось і весна йде, красу несе. Добрий ранок, сонечко. Добрий ранок, Ланжерон.
Це що тільки що зробила Растя? Вона мені майже не споганяла цей чарівний схід сонця. Я стою біля музиканта, слухаю музику, трохи улетіла в прострацію, бо дуже чарівна музика, чарівне сонечко. Растя позаду мене. Обертаюся, її нема. Де Растя? Шукаю, нема. Всі собаки на місці, Расті нема. Що вона зробила? Вона вийшла отак позаду, пішла, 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 обійшла і вийшла біля куль. Я як це побачила, я як це побачила, я кажу: "Растя, давай попу". Але їй по барабану, що попу. Ой, насолоджуємося. Бачите, все ж таки є хмаринки, сонечко пробивається, але воно таке дуже потужне, дуже сильне, така енергія неймовірна. Ви відчуваєте її? Так, і тут в мені прокинувся Кашпіровський на мінімалках. Заряджайте, заряджайте, по-перше, себе, свій внутрішній себе, себе зсередині, цим сонечком, тим морячком. Ходімо, підійдемо до моря ближче. Растюня, пішли на пірс. Привітаємо з морячком. На пірс. Растя, на пірс давай. Та давай вже. А там кайфуліки вовсю, вовсю. Так, а тут мокро, а я в кроксах. Я відкрила вже сезон кроксів. Думаю, кеди це довго, ми поспішаємо, крокси взула і забула, і побігла. Друзі, з новим днем вас! Гарного дня, чудового настрою, незабутніх подій. Растюнечка, Растюня, будь обережна, ти що? Не дай Боже. Сонечко виходить. Пробивається, виходить. Друзі, ну поки ми тут стоїмо, то я розповім вам за музиканта. Музиканта звати Ігор. Він дає концерти на фортепіано п'ятниця, субота і неділя на сході сонця і в обід, там, в час дня чи в 2 години дня. Він професіонал, він майстер своєї справи. Хто розбирається в музиці, той його дуже високо оцінює. І навіть я чула таке, що приїжджають люди з інших міст, щоб послухати його концерт. Настільки він професіонально грає. Я не дуже розбираюся, для мене так, грає він красиво, а ну, якби рівень цього професіоналізму я не можу оцінити. Красиво. Для мене красиво.
І все. Не дуже я в цьому спеціаліст. Я вам можу залишити його інстаграм. Давайте так домовимось, що перший коментар під цим відео — це буде інстаграм Ігоря, де ви можете зайти, прослухати, що він грає, там є уривки його виконань, і познайомитися з ним ближче. Є анонси його концертів і все таке. Ви мене питаєте, запишіть хоч трошки, дайте нам послухати в його виконанні. Ютуб дуже прискіпливо відноситься до авторських прав і за це штрафує авторів, тобто авторів відео, мене. Я не знаю, які композиції мають авторські права, які не мають, тому я просто вимикаю звук на виконанні піаніста і вмикаю свою музику, яка не має авторських прав. А ви можете прослухати це в інстаграмі. От я залишу його в інстаграм, заходьте, прослухайте. Грає дуже красиво на фортепіано, різні. Там кажуть, яку композицію? Він же ж не одну композицію грає, він дає концерти, цілий концерт. То він буде йти 1,5 години. Грає красиво, чуттєво, на сході сонця. Це дуже красиво і ще додатково живить тебе додатковою енергією. Ось так. Растюня, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дубль два, Растя, не підходить таке мені. Дубль два, повертаємось, ідемо знову. Ідемо, ідемо. Головочку підняла і пішла, пішла, пішла. Пішла, Растюня, пішла. Растя, тепер повертайся, йди на мене. На мене красиво йди, головочку підійми. Молодець, молодець, красиво, красиво. Растя, Растя, не підводь мене, зараз буде дубль. Растя! Пішла, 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 пішла. Красиво, головочку, головочку. Кішечка теж прийшла на фотосесію. Боже. Растя!
Растенька, смачного. Піцу їш? Да? Боже, дай мені спокій. Дихаємо, дихаємо, ага. Де Растя, вона й вже їсть піцу. Іди, я подивлюся. Покажи мені, що в роті в тебе. Іди до мене, я подивлюсь. Растя, стоп. Стоп, я подивлюсь, що у тебе в роті. Да, я подивлюсь. Растя, от почекай, підійди до мене. Ну що, будемо снідати. Оце Растіна, а це Наталіна. Наталія минулого тижня в мене був теж такий стаканчик, а зараз ось такий. <laughs> Апетити ростуть. Ні, це не апетити ростуть, то знаєте, де працює ваша дружина? Вона акціонерка. Це вона ж з акціями працює? Ні, купує все по акції. Отак і я. Де була акція, там я купувала, там у мене велика, а у Расті маленька. Растя ж маленька і піцу з'їла. Що ти тремтиш? Ти змерзла? Літо на носу. На носу. Що там у вас? Сапля? Ні, літо. <laughs> Літо. О. Іди. Будь ласочка, чи ти таке вже не будеш після піци? Ні, повернися до людей. Ти вже моє хочеш? На. Не смачно? Моє хочеш? На.
Друзі, мої рекомендації щодо кави – це магазин 25 Coffee Roasters. Ви знаєте, де його знайти. Моречка. Моречка красива, як завжди. Ще раз добрий ранок. Щось нема сьогодні цих купальщиків. Пам'ятаєте, група в полосатих купальниках? Вони ж кожної суботи приходять. В неділю там можуть прийти, може не прийти, а в суботу приходять. І щось немає сьогодні. Ну, ще трохи почекаємо, може ще будуть. Вони такі класні, такі енергійні, дуже від них теж енергія йде дуже позитивна, приємна і хочеться поживитися і від них енергії. А де вони? Немає. Хочу звернути вашу увагу, що бачите, скільки людей приходить на схід сонця, зустрічаються компаніями, тут назначають зустрічі, сніданки якісь. Якщо у когось якісь свята, урочисті події, теж починають святкувати з самого ранку. Ми це бачили не один раз. Некрасиво підглядати, я знаю, але ми так іздалеку, просто щоб ви прониклися цією атмосферою. Тобто назначають зустрічі і починають вже святкувати, накривають отак столи, можуть вживати вже спиртне, можуть пити чай чи каву, але теж там якісь і бутерброди, і все так широко, дорого, багато. Ну так, дорого, багато, це я утрировано, ну такий пир на весь мир. Ну, це добре, це вже переходить в якусь таку традицію, ранок на Ланжероні, да? Сніданок <laughs> на Ланжероні, ранок на Ланжероні. Круто, круто. А де ти була? Ми дочекалися, клас! <laughs> Клас! Боже, які вони класні, ці люди. Да, растяжка.
Ой, клас! О, починається. Що таке? Іди купайся теж. Клас, які вони класні. Вже Растю впізнали. Каже, це розтяжка. Так, розтяжка. Інші купаються, а мене бодрить. Клас! Все, друзі, всім гарного дня. Ми ще сьогодні зустрінемось. Пока-пока. Клас. Боже, які вони класні.